Я був командиром п'ятдесят восьмої бригади під час оборони Бахмута і використовували, ну, це взагалі космос для нас.
Які гармати?
П З H дві тисячі. двадцять четвертого лютого я тут керував обороною міста Чернігів. І першу партію е, закордонного озброєння ми отримали десь через три доби. Це для нас було дуже таке, дуже суттєва підтримка. Ми тоді зрозуміли, що ми самі залишилися.
Ну і мені дуже було рад почути те, що ви сказали про німецьке озброєння.
Ну, дуже серйозно, звісно, і навіть те, що вони обладнані е, тепловізорами, допомагає використовувати їх вночі.
Und auch entsprechende Sicherheit drumherum.
З українською перемогою ми зможемо такі скласти довгострокові відносини в цілому. І з вступом України до Є С ми створимо велику безпекову зону, і це буде великим внеском довгостроковим до безпеки.
Und ne, nehmen Sie Deutschland. Wir hatten im Grunde siebzig Jahre lang Krieg.
Подивіться хоча б на Німеччину. сімдесят років постійні війни були, потім дві світові війни, потім капітуляція тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І після цього настав довгий період миру. І ми стали членами Європейського Союзу, НАТО і просто живемо мирним життям.